Зараз ми візьмемо штангенциркуль і поміряємо товщину металу топочки. топочки. Що хочу на що, щоб ви звернули увагу в даному твердопаливному котлі. Дивіться. Лист металу, шістерка. Зараз ми це перевіримо. Але дивіться, він пішов вниз, немає ніяких стиків. Ось з цієї сторони так само пішов. Зверху пішов, немає стиків. Розумієте? Про що це нам свідчить? Про те, що дійсно, ну, оці листи повністю в камеру уходять з металу шість міліметрів. Ну, тобто, що тут як би то складно, не складно щось е, з чимось поспорити. Дивимося. До речі, ось, дивіться, ось ця частина, вона іде і гнута камера. Тобто цільний ліст, лист металу, він не зістикований з іншим металом, він просто йде отак от вниз. В камері йдуть омиваємі колосники. Ану, потримай, пан Сергійко. Ми беремо наш е, штангенциркуль. Так, що у нас тут? Електронний. Сережка, ну зніми. Оп. Що ми тут бачимо? шість і чотири. Верхній лист металу. Ну, шість і три, так? Е, ну, враховуючи, що, напевно, покраска. Дивимося цей боковий лист металу. Так. Максимально притискаємо шість і один, так? Давайте спробуємо так от зробити, ще глибше зайти. Що тут у нас? Якось непонятненько стоїть. Так, ладно, дивимось цей лист металу. Ну, шість і два. Дивимося ось. шість і чотири. Даємо на те, що тут трішечки красочка є збоку, ну там е, він окрашений сам метал. Ну, ми розуміємо, що тут, до речі, теж іде, іде він заворачується. Заворачується цей лист металу, то він не зварний. Добре, а ну йди сюди. Оцей лист металу, котрий ми дивилися, що він теж заворачується. Ну, шість і два. Ну, коротше, шість і два, шість і три по котлу. Ми можемо бачити. По котлу шість і два, шість і три метал зроблений. Нижній, ну, до прикладу, нижній лист металу, він не йде шістка, він тут і не потрібен шістка, але ми бачимо, наприклад, е, зараз як ми його поміряємо.
Так. Що там у нас, Сергій?
П'ять і шість.
п'ять і шість, так? Ну, в принципі. Теплообмінник. Теплообмінник. Ми поміряти не можемо, тому що він гнутий. Е, тобто я вам про це нічого не скажу. Але ми бачимо з цієї сторони, що отут він зварний. Зварний з однієї сторони зверху. Тобто, виходить, конструкція повністю теплообмінник вигнутий, ось так от, і зверху тут от одним швом проварений. Ну, якось так, друзі. Я не знаю, що вам ще показати. Питайте, будемо пробувати. А, якщо комусь цікаво був цей відеоогляд, підписуйтеся. Хочете інший якийсь котел, щоб ми розібрали його, зняли обшивку, поміряли, подивилися, де що як. Коментуйте, ставте лайки. Давайте, якщо ми багатенько лайчиків назбираємо, переглядів на відео назбираємо, то ми наступний котел розберемо. Це може бути Альтеп, це може бути якийсь інший крафт, це може бути Фенікс. Ну, тобто все від вас залежить. Дякую. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте.